Вспишку. Я дивлюся мультики, така процедура спеціальна. Потім циферки і дуже цікавих процедур багато.
Десятирічна Анастасія 2 тижні на місяць щоденно відвідує кабінет охорони зору у Житомирській дитячій лікарні. Дівчинка за один візит проходить 7 процедур. У сусідньому кабінеті 9-річна Вікторія Латиш разом з мамою Тетяною планово лікує короткозорість. В окулярах Вікторія з 6 років.
Ми потребуємо постійного лікування, інтервал десь 3-4 місяці. Ми підтримуємо. От, нам просто необхідне це лікування. Дитині 9 років, ну, от вона навчається в школі. Ми переселенці, приїхали з Запорізької області, з Мелітопольщини. Нам дуже зручно, вона навчається в другу зміну, в першу зміну ми проходимо лікування, потім вона йде на навчання.
Таких пацієнтів із вадами зору у лікарні близько 3,5 тисяч, каже завідувачка офтальмологічного відділення дитячої міської лікарні Раїса Левченко.
У нас спостерігається приблизно 3,5 тисячі діток з аномаліями зору, і більша частина з них потребує окулярів. Дітки ростуть, зір міняється, відповідно, регулярно міняються окуляри. Відсотків 80 діток, які приходять до нас на обстеження, на прийом, потребують, якщо не підбору окулярів, то діагностики з допомогою лінз. Кожен день у нас на прийомі у кожного лікаря порядка 20-25 діток, до 30 буває. Ну, якщо 80%, 18, 17, 20 діток щоденно потребують роботи з цими лінзами.
Для діагностики та підбору окулярів лікарі використовують приладдя з лінзами та оправою. 8 лютого фонд громади Житомира передав дитячій лікарні ще 3 сучасні набори.
Набори входять лінзи сферичні для корекції далекозорості і міопії або короткозорості, лінзи астигматичні для корекції міопічного астигматизму та далекозорого астигматизму, а також призматичні лінзи для діагностики і лікувальних процедур при косоокості у дітей. Ну і, відповідно, простенька пробна оправа для того, щоб можна було поміняти, поставити лінзи і підібрати.
На 4 лікарів в лікарні такий набір був один.
І було дуже складно. Лікар бігає через коридор для того, щоб взяти потрібну діоптрійну лінзу, приміряти, підійшла, не підійшла, повертається, міняється на іншу.
У кабінет охорони зору благодійники передали новий апарат струмочок, бівізіотренер та кольорові окуляри для лікування очей. За словами лікарки-офтальмологині Тетяни Парфенюк, такі апарати кабінет отримав вперше.
Лікується близорукість, далекозорість, косина, астигматизми, Дуже-дуже багато діагнозів, при яких наше саме апаратне лікування, я вже не говорю про окуляри, про інше лікування, а саме апаратне лікування дає дуже прекрасні результати. Задоволені батьки, задоволені діти. І для нашої роботи кабінету охорони зору це бівізіотренер, струмочок, незамінні апарати.
Лікарі-офтальмологи самостійно обирали потрібне обладнання, яке придбав фонд громади Житомира за грантові кошти на загальну суму 110 тисяч гривень, каже голова правління фонду Жанна Соловйова.
І у нас вийшла така змога подати грант до наших партнерів, це Національна мережа філантропії, і отримати підтримку саме грантову від проекту MedAid, тобто медична допомога. Цей проект саме придбання обладнання цілеспрямовано для облаштування офтальмологічного кабінету. Обладнання ми придбали на загальну суму 110 тисяч 500 гривень.
Ірина Кирилович, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.